І хто б там що не говорив, а згине зло, і правда переможе.
А що як зупинити серце й час, щоб навіть смерть не мала вороття? Та ні, життя не запитає нас, якщо й запитає, то не про життя.
Та й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, є правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного парування, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на всі турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Здається, з нами щось уже не те, і навіть люди, місто й камні, щось прошепоче те усе святе, у що ти вірив, згинуло з віками.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, що сказать, бо всі слова були чиїмись.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем вже після потопу.
Ворони каркали у кронах, світило сонце з висоти, бруньки мовчали при воронах, що хочуть завтра розцвісти.
Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він вам добре зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і це, напевно, є моя найвища сутність.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала в кручі, всю ніч ворон сказав апчхи. Всю ніч квітка питала квітку, що це робиться, поясни, що вчора було влітку, а сьогодні вже восени.
Великі хмари холодом нагусли, червоне листя падає в гаю. Летять у вирій дуже дикі гуси, а я слонам привіт передаю.
Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині.
І якби не було тривожно, то чудесно було б мені.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль у тяжкому урагані, твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані.